Я не знаю, шістнадцять з половиною тисяч.
Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас сімнадцяте квітня. Час у нас іде одинадцять, тринадцять хвилин по одинадцятій, і ми починаємо бюджетну комісію.
Е, тридцять тонка. Він зараз каже, що двадцять п'ять тонн. Так.
У нас у порядку денному чотири питання і на, готується позачергове засідання сесії.
двадцять п'ять тонн. А ціна та сама.
Так і перше, що розпочинаємо бюджетну комісію,
Візьми шістнадцять.
Так,
Голосуємо зараз.
голосуємо.
Можу. Зараз прийду.
Так, всі за, проти, відсутні.
голосуйте.
І перше питання. Розглянути потребу відділу освіти <clears throat> щодо спрямування коштів для виплати винагороди дітям, які перемогли в всеукраїнському етапі Міжнародної олімпіади креативності. Друге питання. Розглянути потребу відділу освіти щодо виділення додаткових коштів на оплату електроенергії. Третє. Розглянути потребу відділу освіти про зміну призначення бюджетних коштів для виплати грошової винагороди по програмі «Обдаровані діти майбутнє громади». І четверте, розглянути потребу відділу освіти щодо зміни призначення в сумі сто тисяч для Ворохтянського ліцею. Так, голосуємо за порядок денний такий. Так, всі, хто за?
Хто за?
Проти, відсутні.
Утримався.
Так, і тепер перейдемо до першого питання. Перше питання – розглянути для виплати грошової винагороди дітям, які перемогли в всеукраїнському етапі Міжнародної олімпіади креативності. Сума загальна вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч. І нам область обіцяє ці кошти повернути після перегляду бюджету після червня місяця. І ми можемо ці кошти спрямувати на якийсь інший заклад. Пропоную спрямувати на Ліщинку для закінчення, ми це обговорювали, для закінчення їхнього поточного і капітального ремонту і придбання, не знаю, зачитати вам її чи не треба.
Ну, попередньо ми це вже все обговорили, та я пропоную на.
На заміну котла триста п'ятдесят тисяч, двісті тисяч для придбання меблів на другий, для другого поверха, на ремонт харчоблоку сто тисяч і сто тисяч на, для придбання для харчоблоку і капітальний ремонт сходів двісті тисяч на другий поверх. Ну, не знаю, це вже якщо вони вкладуться у цю суму, яка область нам поверне.
Сума загальна сума.
Давайте на голосування, ми, ми ж це обговорили вже.
Ну, воно є на дев'ятсот п'ятдесят, але так є вісімсот п'ятдесят п'ять. Голосуємо за перше питання. Хто за? Проти? <clears throat> Утримались? Відсутні. Так, далі. Загальна потреба, розглянути потребу відділу освіти щодо виплати електроенергії. Це для будинку культури, у них вже закінчилося кошторисне призначення.
Сума.
Потрібно. Сума півмільйона, нам пишуть, що потрібно.
Та то, що пишуть, це одно. Давати.
Та я думаю, що вони розрахували цю суму на, на два.
Це іменно на який будинок культури?
На два наші будинки культури.
Ну, а є якесь спожив, ну, скільки один, скільки другий споживає.
Споживання.
Ну, якась є статистика.
Та вони майже однаково там споживають, тому що в них електричне опалення, як і в тому будинку культури, так і в тому будинку культури.
Ну вони як рахують, по середньому дають? Чи показники?
Можете щось нам сказати по будинках культури?
Чи показники подають?
Ну чого така сума зараз знову вилазить ще плюс півмільйона?
Е, Е, Звідки вилазить сума?
Звідки їх взяти? Ну.
Е, Трошки пішов перерозхід електроенергії, тому що електро ми планували по одній ціні, а вийшло зовсім по іншій ціні.
А по якій ціні платите?
Ну, хіба Юлі зараз запитаю, я, чесно кажучи, не володію інформацією. Ну і будинки культури, Олімп, е, там все електричне опалення.
Ну, а вони як рахують по середньому, чи ви показники їм даєте?
Ні, ми даємо показники,
Ні.
Ви даєте показники.
звичайно. Показники в особистому кабінеті.
Це все по фактичному. Вони ж бачать, скільки вони зараз використали і
По фактичному, так.
Ну, та я розумію, дивіться, що я, е, е, поки не буде, е, оцю суму ділимо поки що напополам, і буде в нас ще...
скільки ще потрібно до кінця року.
Е,
То вони тендер не зможуть розіграти.
Ми тендер не зможемо провести. Ми вже і так.
ну, а ви дотепер проводили тендер?
Ну і що, і ми вже впадемо?
Один провели і що ще один?
Один проведемо і падемо на понт, якщо ми зараз не м, до кінця квітня не зробимо.
Тоді лишаємося, нехай Юля прийде нам пояснить, які, які там розрахунки, а ми дивимося третє питання.
Ну, та хай село, хай напише по місяцях, скільки, сюди, куди, як воно йде і так далі.
Добре, зараз тоді ми перейдемо.
Щоб не вийшло, що потім перекидають з електрики на зовсім другі
Скажи Юлі, хай принесе по місяцях
Та то двісті п'ятдесят тисяч вона не, не багато. На один і на другий клуб.
Це так.
Це за скільки?
Плюс та ще й Олімп, що виймають.
Та вони в тому не вчиться сума.
Ну, але, ну, а ми ж в бюджеті давали їм кошти чи ні? Вони
Давали.
Ну, і
вже, ну,
Ми дуже
це скільки?
отримали.
А це скільки?
сильно врізали цю суму.
За який період часу?
А?
Зараз вона тоді дасть
За зимовий?
Ми, ми врізали цю суму.
розрахунок. Так, ми врізали. Давайте тут переходимо тоді до третього питання.
Ну, там ми врізали з перерахунку у тому, у тому році, розумієте?
А плюс опалення па- е, цей.
Ми взяли то, що в тому році, тоді
Ми врізали, але опалення цього року
Ну так.
так і їм дали.
Це за
запустилося.
Але в-
зимовий період
Ну, на зимовий, якраз зараз
ставки пішли до гори.
Та що запустилось?
жовтень, листопад, грудень.
Та воно працювало весь час.
жовтень, листопад, грудень, то...
Але коли вони зробили, не, недавно десь зробили.
Хто?
Ворохта. Ворохта коли зробила електричне опалення.
Та ні, там було вже роки, <laughs> відколи то все.
Та опалення електричне ніхто не робив.
Та це за це все одно треба проплатити.
Давайте третє тоді питання йдемо, почекаємо, якраз Юля прийде.
Просто може трошки холодніше було цієї зими, не знаю,
І
Та
було зима.
розглянути.
холодніше, та й тарифи пішли до гори. Ми не знаємо, яку ціну вони платять.
Ну хіба що так, бо
Та тільки з-за цього.
нічого нового сильно не додавалося.
Що, переходимо до третього питання?
Давайте так.
Третє питання у нас є, це тих триста п'ятдесят тисяч, яких ми виділяли попередньо на сесії дітям цим. Ці гроші вже не будуть використовуватися, бо ми зараз йдуть ці вісімсот п'ятдесят п'ять, загальна сума. А ті гроші вони хочуть, щоб змінити призначення тих коштів для виплати грошової винагороди по програмі «Обдаровані діти майбутнє громади». Там просто ми писали, що по положенню, а це по програмі. Ну, але вони нічого не міняють, це просто призначення коштів.
Ну, але ці кошти ще поки що будуть, е, чи вони зразу їх приходять?
Ні, вони сумуються лише їхнє інше призначення.
Інше призначення, але воно так само йде дітям.
Але діти одержують. Одержують.
Дітям на, на Олімпіаду.
Цим самим дітям, цим лише.
Це якраз пліч-опліч, що вигравали призові місця, і цим дітям вони будуть ці гроші давати. Так що голосуємо за.
Так.
За. Проти, утримались. Рішення прийнято. І четверте питання. Розглянути потребу відділу освіти, зміна призначення коштів в сумі сто тисяч для оплати проєктно-кошторисної документації по Ворохтянському ліцею. Можете нам сказати пару слів цих сто тисяч, що ми забираємо жовто-блакитних крил і
Так, у нас зіграний тендер е, Ну, проектно-кошторисна документація була на два мільйони триста п'ятдесят вісім, а коли зробили експертизу, вийшло два мільйони сто. Тобто двісті тридцять вісім лишилося. А зараз ви будете голосувати, ми пройшли конкурс академічний ліцей. І на академічний ліцей нам треба негайно зробити два кабінети. І ми вже в понеділок визвали кошторисника, він нам робить. І якраз перекидку робимо, щоб оплатити кошторис на ці два кабінети.
Просто самі кошториси. сто тисяч на проектно-кошторисні
Але ми лише робимо перекидку. На, на кошторис.
А ці кошти вже, якщо зробити кошторис, то буде.
Кошторис на два кабінети?
Ні, там більше.
То є два кабінети, спортзал, там є п'ять позицій.
Але вони не просять гроші, вони хочуть
І це ж
Ні, ні, я...
перекидку.
Та яка різниця?
Дивіться, тут є капітальний ремонт кабінету хімії,
Мене цікавить.
Хімія.
капітальний ремонт кабінету фізики, капітальний ремонт бібліотеки, капітальний ремонт спортивної зали Ворохтянського ліцею, так, і актової
І актовий зал.
То що, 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 сто тисяч?
зали. Це все проектно-кошторисна документація.
То щось таке полегоньке.
Це лише самі проекти.
Ні, це проекти, це не є
То легоньке. А, проект.
Це сама проектно-кошторисна документація.
ремонт. А самі роботи, то
А самі роботи будуть виконувати.
А роботи ми не знаємо, що буде. Це є лише, що ми виграли цей академічний ліцей, що ми хотіли, що буде в Верховині, в Ворохті і в Яремчі.
що можливо.
І це лише тепер іде субвенція з держави двадцять два мільйони на область. У мене є кошторис тут на обладнання, і паралельно ми робимо ті документи. Ну, ми це не планували. Це просто тиснуть нас ці матеріали.
То дзвоню до Юлі, чи вона йде, ми можемо
Але ми будемо
Ні, ну то добре, може область щось
закривати.
ремонти, ми будемо на область просити гроші.
дасть це, бо якщо будуть кошториси,
Вони собі перекидають
Ми хочемо
і це во- і, ні, і
кошти, та й собі господарі.
просити з області на ремонт, а це ми лише перекидку робимо.
я розумію.
Це ми лише робимо перекидку. Ми вже не просимо нічого, бо ми розуміємо, що тут біда.
Ні, та кошториси будуть готові, це буде добре, бо зразу може десь якісь, що кошти будуть, то й це ні.
Це лише просто на кинути на кошторис.
Так, давайте тоді все. Четверте питання голосуємо. Хто за? Так, проти, рішення прийнято. І, не знаю, чекаємо ще третє питання, тоді на Юлю. Секунду.
Юля її покликали, чи вона йде?
Ну, покликали ми.
Та ми проголосували за третє.
Ні,
Ні, ні, не
Ні.
ми залишили.
проголосували.
Просто пройшло три місяці і вже зразу грошей до електрики додати.
Та я думаю, що то нікуди ці гроші. Це електроенергія, та додому не понесуть.
Ні, ні, розрахували на цілий рік, пройшло три місяці, дайте півмільйона на цього, на електрику.
Та як, але б ми врізали у велику суму.
На цього.
Добре, ви що не знали, що там є?
Ходи по будинку культури, бо нам
Ви так
Ну то що,
треба
знаєте.
а?
закривати сесію. Е, Цей бюджетну комісію.
Іван, ви і так знаєте, що там є.
Давай.
Ну та на, е, це, во, на будинки культури, на один і на другий.
Ще якби могла світло хоч в кишеню взяти та піти додому. Та ще й так не можу.
Ні, то по комерційному.
Ну, та для цих, для бюджетних установ все одно більша сума.
Але розрахували ми, ми в бюджеті на рік розрахували по потребах того року.
І що? І що?
Але ставки пішли догори, Іван Миколайович.
А, а, а в тебе по фірмі нема того року, а, а цього року не співпадає?
А ставки пішли догори, чого ви це не наголошуєте?
Ну, то мене того року, в мене вже, в мене, в мене вже все на, на, на базі нема, в мене давно світло.
Та голо наголошуйте. Де?
Е, Січень е, сто сорок дві тисячі.
Ну та знаєте, то або голосуйте, або голосуйте, або що ви там.
Це по двох, так?
Так,
шістсот.
Ну, в кіловатах.
лютий сто сорок сім, березень сто дев'ять, е, квітень не менша сума, ніж сто дев'ять.
А ви платив гроші. Ну то про що це говорити? Ну та що там світло давати?
Грудень е, пішов у січень сто сорок.
А всього є скільки на два будинки?
А ну, а ну чи не проголосуємо?
сімсот тисяч.
Зараз знову
сімсот.
Нас чого не стало, тому що якби дали нам мільйон, ми б вклалися.
поговоримо, поговоримо.
Е, потягнула перша сума сто сорок
Е, а ну,
Юля, а яка ставка?
тисяч у грудневі.
Як, по, по якому
Вони писали мільйон,
я
платите
а ми дали
розумію.
світло?
сімсот.
Що?
Яка ставка за світло, за кіловат? Скільки?
десять двадцять чотири.
Але зараз порахуйте, ну, по сто сорок в середньому опалювання. Це починається, наприклад, ну, жовтень ні, ну, не знаю.
Жовтень, листопад, грудень. Жовтень, листопад, грудень.
Жовтень, лист, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень. Сім місяців, сім мільйон.
Ми вже ці місяці заплатили, нам треба ще на жовтень, листопад, грудень, на цей рік іменно.
Та, та, на жо...
Якщо по сто п'ятдесят тисяч, це вже є триста
А я е, зрозумів, е, мені
Ну, але що, вже коштів сімсот тисяч не, не, не залишили?
п'ятдесят. І цілий рік. Так, чотириста п'ятдесят.
сто п'ятдесят тисяч я ще маю заплатити за квітень у травні. Але я на перше травня повинна вже грати тендер. Якщо я не граю тендер, в мене не відбувся, я падаю на пон, я плачу по п'ятнадцять, по двадцять гривень, це дуже дорого. Розумієте? І ми мусимо, ну, грати тендер до першого, так.
Це є нагальна потреба вже є просто. Ми могли б розглянути на наступну комісію.
Наступне, але це нам, бо нам треба.
І, ну, просто ми чим більше зараз, наприклад, програємо тендер, ми будемо платити приблизно десять двадцять чотири, а не то, що на пон, і потім, якщо ми будемо тако кусочками, то вийде на дорожче.
Юля, я так розумію, що якщо ми вам зараз дамо до півмільйона, значить до кінця року вам цього вистачить. Ну то все, то
Так, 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 так.
Ну тут, народ, ну що ми говоримо?
обов'язково.
Ну електроенергію треба купити і, ну.
Давай.
Там
Ні, та так.
А чого, а чого вийшло, ну, розумієте, п'ятсот, е, п'ятсот, е, тепер, ну, м, сімсот нам тоді дали.
займаються діти. І там діти займаються менше, там грудень
І ми просили мільйон, різниця триста тисяч, потягнулося залишок е, грудневих у січні. Розумієте, сто п'ятдесят тисяч перейшло, і там ми мали ще заборгованість.
Бо тому що в грудні тоді не
І того
Ну то так.
пройшла оплата, а пройшла в січні.
на мільйон би ми вклалися, так. Якщо заборгованість п'ятнадцять
Якщо мільйон
Ну, тепер,
груднева,
забрати, то на мільйон вони би вклалися.
тепер на мільйон двісті, я розумію.
А якщо додати ще грудень, то не вкладають.
на мільйон би вже вклалися.
Я розумію, бо грудень потягнув сто сорок.
Так, так, так.
Так.
Ну, все?
Ходимо на голосування.
Добре, тоді третє питання кладемо на голосування.
Голосуємо.
Хто за? Проти, рішення прийнято. Що, в нас можемо закривати бюджетну
Так, так.
Так.
комісію, так? Давайте тоді закриваємо бюджетну комісію.
Угу.
Хто за? Проти, рішення прийнято. Це поступити до третього.